Мої вітання, любі підписники. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY 0,08 кг. Можна сказати, легенька. 45 гривень доставка. Що ми тут купили? Зараз ви побачите самі. Так, відкрию ось тут, ззаду коробки. Щоб було швидше, бо там щось. Так. Бачимо ми в упакуванні ось таку бумажку. О, щось випадає. Так, тут більше нічого немає. І тут більше нічого немає. Ось такі сережки по одній на кожну пору року. Це потеряшки. Кстати, кого цікавлять сережки-потеряшки, я їх даже пізніше буду продавати в Telegram-каналі. По одній, може, комусь хтось знайде своє, пофотографую. Я дуже їх багато купую. Так що, бачите, навіть з позолотою є. Ви переходьте в Telegram-канал, ссылка буде в коментарях. А также їх можете купити на аукціоні VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Ось ще, що я купив на аукціоні VIOLITY в цьому лоті. Ось такий срібний хрестик. Кстати, він, бачите, трохи надломаний, але не переломаний. 54-та проба, це ще царська. Царізм. І два кольца без проби. Чоловік вказав, що вони були знайдені на якихось позиціях. Срібло. Так що аукціон VIOLITY радує нас. Заходьте, аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях.